На засіданні підозрювані заборонили показувати їхні обличчя. Одна з трьох адвокатів Вікторія Завгородня подала до суду клопотання.
Терміново зателефонували мені слідче управління, чекають на невідкладні слідчі дії, тому прошу зараз вирішити питання щодо запобіжних заходів і перенести судовий розгляд.
Перед тим, як буде остаточно вирішено питання, питання є до обвинувачених у випадку відсутності вашого захисника в залі судового засідання в зв'язку з необхідністю брати участь у невідкладних слідчих діях, як вона про це повідомила. Чи згодні ви будете слухати справу за відсутність захисника? Костенко? Не згодна. Не згодна, а й ви не згодні.
Прокурор Олексій Нікітченко просив суд продовжити підозрюваним дію обраних раніше запобіжних заходів. Нагадаю, позаторік суд обрав для колишньої бухгалтерки запобіжний захід особисте зобов'язання, для керівниці управління Лариси Костенко заставу 107 тисяч гривень. Суддя Світлана Льон ухвалила рішення продовжити дію запобіжних заходів на 2 місяці до 4 квітня з покладанням на обвинувачених таких обов'язків.
Прибувати до суду за першою вимогою, не відлучатися з Кіровоградської області без дозволу суду за виключенням виїздів у відрядження, пов'язаних з виконанням службових обов'язків як начальника управління освіти Кропивницької міської ради, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування зі свідками, а також іншими обвинуваченими в даному кримінальному провадженні.
Адвокат керівниці управління освіти Сергій Лишенко сказав, що доводитиме невинуватість своєї підзахисної.
Для того, щоб подавати позов на захист ділової репутації, треба закінчити кримінальне провадження. Як бачите, ми не можемо його розпочати. Тому чекаємо, коли воно розпочнеться, ми доведемо її невинуватість, а після доведення її невинуватості будемо стягувати всі необхідні суми з прокуратури.
Вказані посадові особи обвинувачуються у зловживанні владою або службовим становищем, тобто в умисному заволодінні вказаними посадовими особами коштами в інтересах окремої юридичної особи всупереч інтересам служби. За санкцією статті передбачена відповідальність у виді позбавлення волі строком до 3 років з позбавленням права обіймати посади в органах влади на той самий строк.
Розглядати справу планують 11 березня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.